Знову п'ятниця і в ефірі добірка головних новин за тиждень для українців у Німеччині та Європі. Я економлю ваш час, а тому менше ніж за двадцять хвилин ви дізнаєтесь, що ЄС продовжив тимчасовий захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року та обрав спеціальну представницю у справах українців. Політики Ф Р Н наполягають на відновленні обов'язкової військової служби та модернізації бомбосховищ і укриттів для захисту цивільного населення. У Німеччині виявили збитки від нелегальної праці на сімсот шістдесят шість мільйонів євро, що становить лише нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка імовірних втрат. У двадцять четвертому році паспорт Німеччини отримала рекордна кількість мігрантів, серед яких майже дев'ять тисяч українців і тринадцять тисяч росіян. Кожен четвертий мігрант у Німеччині серйозно розглядає варіант переїзду до Польщі, Іспанії, Румунії, України, Швейцарії та США. Трагедія в Австрії: щонайменше десять загиблих унаслідок стрілянини в школі. Український військовий мріяв опинитися у в'язниці в Європі, а тому поранив ножем п'ятеро людей в Нідерландах. шістнадцятирічний український підліток у Бельгії вбив свою матір та сестру, а потім підпалив будинок. З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Сьогодні, тринадцятого червня, Рада ЄС одноголосно висловила підтримку пропозиції продовжити тимчасовий захист для понад чотирьох мільйонів українців ще на один рік, до четвертого березня двадцять сьомого року. Це рішення ще має бути формально ухвалене на одному з найближчих засідань. Польща, яка головує в Раді ЄС, також підняла питання про стратегію виходу з режиму захисту, коли настане мир. Йдеться про перехід до інших легальних статусів або поступове повернення в Україну. Тобто, якщо ситуація зміниться, Єврокомісія може запропонувати дострокове припинення захисту. І ще вчора Європейський Союз призначив спеціальну представницю у справах українців. Нею стала Ілва Йоханссон, колишня єврокомісарка з внутрішніх справ. Ілва Йоханссон – досвідчений політик зі Швеції, яка добре знається на європейській політиці та питаннях міграції. У новій ролі вона має допомогти перейти від тимчасового захисту українців у ЄС до більш стабільних і довгострокових рішень. Її призначення – це чіткий сигнал, що Євросоюз планує і далі серйозно підтримувати українців. За словами єврокомісара з питань міграції Магнуса Брунера, Йоханссон буде відповідати за координацію дій між країнами ЄС щодо українців, представлятиме їхні інтереси в Брюсселі, а також впроваджуватиме практичні ініціативи. Серед них створення центрів єдності, тобто спільних інформаційних пунктів України та ЄС, які допомагатимуть людям з адаптацією або поверненням додому.
Утім, поки ЄС готується до довгострокової підтримки українців, безпекова ситуація навколо України залишається головним викликом для всієї Європи. Глава Федеральної розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, Росія розглядає Україну як проміжний етап на шляху до конфлікту з НАТО. У підкасті Table Today він зазначив, що в Кремлі сумніваються в дієвості п'ятої статті НАТО і хочуть перевірити реакцію Альянсу на напад. Вони хочуть повернути ситуацію до кінця дев'яностих, витіснити США з Європи і готові до радикальних дій, сказав Каль. За його словами, Р Ф може використати захист російськомовного населення, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році в Криму, як привід для агресії в Балтії. Переговори з Путіним не мають ніякого сенсу, на думку глави німецької розвідки. У зв'язку з посиленням безпекових викликів у Німеччині знову заговорили про відновлення обов'язкової військової служби. Політики від Це Де У Даніель Гюнтер і Норберт Ретген вважають, що без призову план міністра оборони Бориса Пісторіуса залучити п'ятдесят-шістдесят тисяч новобранців нереалістичний. Це Де У вже закликає розробити законодавчу базу для плану Б. Паралельно країна готується до оновлення системи бомбосховищ і укриттів. З двох тисяч об'єктів лишилося лише п'ятсот вісімдесят дієвих, тим паче, що вони вміщують менше піввідсотка населення країни, близько чотириста вісімдесяти тисяч людей. Уряд Німеччини планує переобладнати тунелі, метро та паркінги, щоб створити укриття для мільйона людей. Повний план презентують влітку. А зараз корисна рекламна інтеграція з мого особистого досвіду. Перші невеликі доходи в Німеччині я почала отримувати ще тоді, коли була клієнткою Jobcenter. У мене було два джерела. YouTube канал «Біженці в Німеччині». Хочу подякувати вам за перегляди, коментарі та підписки. Та онлайн-сервіс грошових переказів TransferGo. TransferGo – це зручний і надійний сервіс, який допомагає українцям за кордоном переказувати гроші з іноземних рахунків на українські картки чи банківські рахунки. Я впевнена, багато хто з вас уже стикався з тим, що напряму з німецької картки не завжди вдається перекинути кошти в Україну, щоб, наприклад, оплатити комуналку, навчання дитини, зробити подарунок рідним або просто підтримати близьких. Я користуюсь TransferGo вже давно. Все дуже просто. Відкриваю додаток або сайт, вводжу суму, обираю валюту з євро в гривню, додаю одержувача і надсилаю переказ. З німецького банківського рахунку гроші надходять на українські зазвичай протягом доби. Якщо переказ із карти на карту – за кілька хвилин. Ще один великий плюс у TransferGo є підтримка українською мовою. Завжди можна зателефонувати і уточнити всі питання.
І тепер трохи про те, як я почала заробляти разом із цим сервісом. У TransferGo постійно діє реферальна програма «Запроси друга». Якщо хтось реєструється за моїм персональним посиланням, надсилає понад сто євро протягом шести місяців після реєстрації, я отримую бонус. Ці гроші виплачує сама компанія як подяку за нового користувача. Зараз діє акція тридцять євро бонусу за трьох друзів. Навіть якщо троє людей зроблять перекази на суму від тридцяти євро замість ста, ви отримаєте п'ять євро за першого, десять євро за другого і п'ятнадцять євро за третього. Що потрібно зробити? Зареєструватися за моїм посиланням, яке я залишу під цим відео, сформувати власний код та ділитись ним із друзями у Viber, WhatsApp чи соцмережах. Якщо робити це активно, це може стати цілком реальним додатковим доходом. І повірте мені, якби це було неефективно, я б давно завершила цю співпрацю. Але я вже другий рік користуюсь TransferGo і як користувачка, і як партнерка. Поговорили про легальні способи підзаробітку, тепер про зворотній бік – чорну працю в Німеччині. Міністерство фінансів Ф Р Н повідомило, що митна служба у двадцять четвертому році викрила збитки від чорної праці на сімсот шістдесят шість мільйонів євро. Це більше, ніж торік – шістсот п'ятнадцять мільйонів, але все ще лише крапля в морі. За підрахунками економістів Фрідріха Шнайдера та Бернхарда Бокмана, у двадцять п'ятому році обсяг тіньової економіки сягне п'ятсот одинадцять мільярдів євро, понад одинадцять відсотків В В П. Виходить, що держава виявляє лише нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка реальних втрат. Міністр фінансів Ларс Клінгбайль пообіцяв новий законопроект для боротьби з нелегальною працею ще до парламентських канікул, а також більше перевірок, використання штучного інтелекту та аналітики для виявлення порушень. Під особливим контролем перукарні, барбершопи, салони краси та манікюру, де найчастіше фіксують порушення. Йдеться не лише про незаконну зайнятість, ми повинні захищати працівників від експлуатації та гарантувати чесні податкові надходження, заявив Клінгбайл. І це не фінал історії. Експерти прогнозують, що вже наступного року тіньовий ринок зросте ще на шість цілих одну десяту відсотка. У двадцять четвертому році майже дев'ять тисяч українців отримали німецький паспорт. А ще громадянство Ф Р Н отримали майже тринадцять тисяч росіян, і це вшестеро більше, ніж у двадцять третьому році. За даними Федерального статистичного відомства, у минулому році громадянство Німеччини отримали майже двісті дев'яносто дві тисячі осіб. Це найвищий показник із двохтисячних років. Зростання на сорок шість відсотків порівняно з двадцять третім роком стало можливим завдяки змінам у законодавстві, які спростили натуралізацію. Зміни до законодавства дозволили подаватися на німецький паспорт уже після п'яти років проживання, а в окремих випадках трьох. А також зберігати попереднє громадянство, що стало вирішальним для багатьох людей, які по десять-двадцять років живуть у Німеччині.
Найбільше нових громадян – сирійці – понад вісімдесят три тисячі. Далі турки, іракці, росіяни, афганці й українці. Загалом майже кожен четвертий мешканець Німеччини вже має міграційне коріння. двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка населення – це або мігранти першого покоління, або діти мігрантів. З дві тисячі п'ятнадцятого року до Німеччини прибули шість з половиною мільйона людей, з яких третина за останні два роки. Найбільше з України, Сирії та Туреччини. Люди тікали від війни, шукали роботу або воз'єднувались із родиною. Але тим часом у німецькому парламенті вже готують крок назад. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт подав законопроект, який скасовує турбонатуралізацію, тобто можливість отримати паспорт за три роки. Планують повернути для всіх єдиний мінімум п'ять років. двадцять шостого червня у Бундестазі має відбутися перше читання цього законопроекту. Так що правила можуть знову змінитися вже найближчим часом. Поки одні мігранти у Німеччині подаються на громадянство, інші все частіше замислюються про переїзд. Нові дані Інституту ринку праці свідчать, що кожен четвертий мігрант у Німеччині, а це близько два і шість мільйона людей, серйозно розглядає варіант виїзду з країни. У трьох відсотках з них уже є конкретні плани. Водночас п'ятдесят сім відсотків опитаних заявили, що у довгостроковій перспективі хочуть залишитися у Ф Р Н. Найчастіше бажання виїхати фіксують серед працівників у сфері ай ті, фінансів та страхування. Від тридцяти до тридцяти дев'яти відсотків опитаних у цих секторах планують попрощатися з Німеччиною. Чому багато мігрантів хочуть виїхати з Німеччини? Серед основних причин – втома від бюрократії та нескінченних формулярів, високі податки і соціальні внески, розчарування в політичному курсі. Часто люди відчувають самотність, ізольованість, нерозуміння з боку суспільства, а також стикаються з дискримінацією. А тепер хочу звернутися до вас, українців у Німеччині. Особливо до тих, хто вже подумки планує переїзд до іншої країни Є С або повернення в Україну. Що вас найбільше пригнічує в Німеччині? Які причини ви б особисто назвали? Діліться в коментарях. Серед популярних напрямків для переїзду, згідно з даними дослідження, є Польща, Румунія, Україна, Швейцарія, С Ш А та Іспанія. Експерти Інституту ринку праці попереджають, така тенденція небезпечна для німецької економіки, адже йдеться переважно про добре освічених людей з хорошим знанням мови. Саме таких спеціалістів Україні бракує найбільше. Якщо уряд хоче не лише залучати, а й утримувати кадри, треба змінювати підхід. Зокрема, спростити процедури визнання іноземних дипломів, оцифрувати візовий процес та зробити його більш прозорим.
Я майже не висвітлюю у своїх випусках кримінальні та трагічні новини, бо, на жаль, довкола щодня відбувається багато жахливого. Але цю трагедію оминути не можу. Цього тижня в австрійському Граці сталася стрілянина в школі, яка забрала життя щонайменше десяти осіб, дев'ять учнів віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років і одна вчителька. Нападник – двадцятидворічний колишній учень. Він зайшов до школи близько дев'ятої сорок три ранку озброєним пістолетом і обрізаним дробовиком. Стріляв близько семи хвилин у двох класах і коридорах, після чого пішов до туалету і там застрелився. У квартирі зловмисника виявили робочий трубоподібний вибуховий пристрій, недієву саморобну бомбу, прощальний лист та відео для матері. Точні мотиви досі невідомі. Експерти припускають можливу помсту за цькування в школі, але це ще не підтверджено. Це наймасовіша стрілянина в школі в Австрії після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Країна оголосила три дні національної жалоби, у Граці та Відні відбулися хвилини мовчання. Ще одна непересічна кримінальна історія, цього разу із Нідерландів за участю українського військового. тридцятирічний Роман Д. ще двадцять сьомого березня поранив ножем п'ятеро людей біля площі Дам в Амстердамі. Підозрюваний втік дезертиром за кордон під час короткої відпустки. За словами знайомих, ще до виїзду він говорив, що хоче опинитися у в'язниці в Європі. Мовляв, навіть мріяв скоїти злочин у Норвегії, щоб отримати довічне ув'язнення і жити у комфорті. Командири спершу сприймали це як жарт, але після атаки ці слова заграли по-новому. Один з них навіть сказав: «Мрія ідіота здійснилась». Поліція затримала нападника завдяки випадковому британцю, який наздогнав і обезброїв його. Чоловіка не одразу змогли ідентифікувати, оскільки в нього були підроблені документи п'яти інших солдатів. У прокуратурі Нідерландів не виключають жодної версії, зокрема і можливу причетність Росії, хоча його товариші по службі вважають це малоймовірним. Українець служив артилеристом у п'ятсот третьому батальйоні, брав участь у боях під Вугледаром і Херсоном. У двадцять третьому році отримав черепно-мозгову травму від вибуху. Після цього його перевели на адміністративну посаду, де він став ще більш ізольованим і нестабільним. Колеги описують його як замкнену, провокативну людину, схильну до крайнощів, цікавився ісламом, захищав ел ге бе те, захоплювався Ілоном Маском і біткоїнами. Колись мав на аватарці в соцмережах фото Гітлера. А в Телеграм використовував нацистське число один чотири вісім вісім. Суд над Романом Д. має розпочатись у липні. Наступна кримінальна історія сталася цього тижня у Бельгії. У місті Хасроде, неподалік Лювена, правоохоронці розслідують подвійне вбивство української жінки та її шестирічної доньки. Жінка загинула на місці, дитина пізніше у лікарні. За інформацією слідства, обидві стали жертвами ножового нападу. Після цього в будинку спалахнула пожежа, яку експерти вважають навмисним підпалом. Українська родина проживала в Бельгії вже три роки. Загибла була дружиною українського військового.
Сусіди описують жінку як тиху і привітну, а родину як спокійну, без конфліктів із сусідами. Пізніше у злочині зізнався старший син, шістнадцятирічний підліток, який після п'ятигодинного допиту визнав, що вбив матір і сестру, а також підпалив будинок. Мотиви злочину з'ясовуються. Слідство розглядає різні версії, серед яких психологічні проблеми хлопця та сімейні конфлікти. Щоб завершити цей випуск на позитивній ноті, запрошую вас на мою сторінку в Інстаграм, посилання під відео. Там я щодня ділюся звичайним життям з усіма його невдачами та успіхами. Показую, як наша сім'я інтегрується у Німеччині. До речі, вже за два місяці виповниться три роки, як ми вимушено переїхали до Німеччини. Тож, можливо, варто підготувати відео з висновками після трьох років. Як вам така ідея? І, звісно, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на мій канал. Гарних вихідних! Бувайте!